Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш актуальні та важливі події теми дня, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що упродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі та Фейсбуці. Спробую я їх зачитати протягом прямого ефіру, відповісти, якщо буду мати на них відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші програми. Такі е, коментарі завжди приємно читати, ну і важливо нам знати також, де чують та бачать «Голос Америки» Українською. Маємо багато тем сьогодні до обговорення. Починаємо із останніх заяв американського президента Дональда Трампа, зокрема з того, що він говорив про Україну та Близький Схід. Він сказав, що Сполучені Штати зараз ведуть дуже конструктивні переговори щодо України, і він начебто зробить все, щоб зупинити війну Росії проти України. Ми розмовляємо з росіянами, розмовляємо з українською владою, сказав Дональд Трамп, відповідаючи на питання журналістів протягом прес-конференції в Білому домі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Також Дональд Трамп заявив, що він хоче, аби Сполучені Штати взяли під контроль смугу Гази та відбудували її після того, як палестинців переселять звідти в інше місце. Ці заяви викликали великий резонанс тут у Вашингтоні і в Європі, на Близькому Сході. Детальніше про це, чого очікувати далі, також щодо України, говоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлю, вітаю тебе. Уважно ти стежила за цією прес-конференцією, за заявами, які ми почули від президента Трампа.
Вітаю, Остапе.
Давай спочатку поговоримо так про ці заяви щодо Близького Сходу, потім перейдемо до України. Отже, Трамп сказав, що хоче взяти під контроль чи у власність смугу Гази на Близькому Сході. В якому контексті це пролунало, Юлю? Що саме мав на увазі Дональд Трамп? Що ми тут почули?
Та, Остапе, насправді візит <clears throat> Беньяміна Нетаньяху – це був перший візит іноземного лідера до Сполучених Штатів за адміністрації Дональда Трампа. І, безумовно, Дональд Трамп, ми пам'ятаємо, впродовж своєї передвиборчої кампанії говорив, що одна із його цілей – це завершити війну на Близькому Сході, завершити війну в Україні. І от з точки зору Дональда Трампа ці заяви, які пролунали, вони спрямовані на те, щоб врешті досягнути тривалого миру. І дійсно, ми на цій прес-конференції почули дві дуже гострі заяви, заяви, які викликали багато резонансу і яких, напевно, не очікували почути прямо так, прямо від американського президента. І це дійсно перше про те, що він вважає, що населення Гази має переміститися в якісь інші країни, як він каже, з гуманітарними серцями. Потенційно це країни такі, як і Єгипет і Йорданія. Він каже, що смуга Гази перетворилася на абсолютні руїни і немає сенсу там продовжувати жити. А що треба зробити, це Перебудувати, власне, смугу Гази. І в цьому контексті він сказав, що Сполучені Штати, його ідея, щоб Сполучені Штати взяли під контроль смугу Гази і з допомогою інших партнерів і в регіоні, і по всьому світу відбудували смугу Гази таким чином, щоб вона могла перетворитися потенційно на рів'єру. Давай, власне, послухаємо, як сказав про це Дональд Трамп і як аргументував.
The U S will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too.
США візьмуть під свій контроль смугу Гази і проведуть роботу. Вона буде у нашій власності, і ми відповідатимемо за ліквідацію усіх небезпечних бомб, які не здетонували, та іншої зброї на цій території.
We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site, get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply unlimited numbers of jobs and housing for the people of the area.
Треба зрівняти територію, позбутися зруйнованих будівель, розпочати економічний розвиток, який забезпечить необмежену кількість робочих місць і житла для людей цього регіону. Треба провести справжню роботу, зробити щось інше. Повертатися до того ж самого не можна.
A real job, do something different.
Якщо ви повернетеся, все закінчиться так само, як і в минулі сто років.
You just can't go back. If you go back, it's gonna end up the same way it has for a hundred years.
You are talking tonight about the United States taking over a sovereign territory.
Ви говорите про те, що Сполучені Штати візьмуть контроль над суверенною територією.
What authority would allow you to do that?
Що дасть вам такі повноваження?
Are you talking about a permanent occupation there?
І чи ви говорите про постійну окупацію чи проєкт з реконструкції?
Redevelopment?
I do see a long-term ownership position, and I see it bring great stability to that part of the Middle East and maybe the
Я бачу це як довгострокову власність, і я вірю, що це принесе велику стабільність у цій частині Близького Сходу і, можливо, на всьому Близькому Сході.
and everybody I've spoken to, not a decision made lightly.
Це не було легковажним рішенням, і всім, з ким я спілкувався, подобається ідея, аби Сполучені Штати володіли цією ділянкою землі, розвинули її та створили тисячі робочих місць.
Everybody I've spoken to loves the idea of the United States owning creating thousands of jobs with something that will be.
Остапе, безумовно, тут виникає низка питань, яким чином будуть відбуватися імплементація цих потенційних пропозицій, яке легальне підґрунтя може до цього бути. І питання для американців, наприклад, питання номер один, чи знадобиться для цього надсилання американських військ до цього регіону, тому що, знову ж таки, під час своєї передвиборчої кампанії Дональд Трамп дуже багато говорив про те, що Сполучені Штати не будуть втручатися в будь-які війни, будуть триматися подалі від цього. І ці заяви, по суті, суперечать тому, що говорив Дональд Трамп раніше. У нього запитали, чи знадобиться для цього надсилання американських військ, і він сказав, що він наразі не знає, але потенційно, якщо треба буде, то тоді він не виключив такої ймовірності. Також, безумовно, велике питання те, що, по суті, ці майже два мільйони людей, які історично живуть на цій території, Дональд Трамп пропонує, щоб ці люди забралися із цієї території. І тут виникає питання взагалі, чи хтось захоче їх прийняти на інших територіях, і які легальні підстави для того, щоб переміщувати цих осіб. У самому, у самій Газі, в палестинській автономії кажуть, що це суперечить міжнародному праву. А такі країни, як Єгипет чи Йорданія, і раніше виступали проти того, щоб приймати великі частини населення із сектору Гази, із смуги Гази у свої країни.
Цікаво, Юлю, так ми раніше чули заяви і про Гренландію, про Панаму. Тепер додалися до цього так заява про Газу. Думаю, будемо більше мати реакцій чи пояснень від команди з нацбезпеки Дональда Трампа щодо цього. Цікавить реакція також партнерів Сполучених Штатів, реакція на Близькому Сході. Як реагують на такі слова американського президента? Що, що кажуть про це?
Та, Остапе, реакція не забарилася, безумовно, від Саудівської Аравії, одного з найбільших гравців в регіоні. Вони не коментували чітко саме заяву Дональда Трампа, але сказали, що вони продовжують виступати за створення палестинської держави, і саме це має сприяти миру на Близькому Сході. У Єгипті відкинули будь-які пропозиції з переміщення людей із Гази, зокрема до їхньої країни. Вони сказали, що добробут для мешканців Гази варто будувати у самій смузі Гази, не переміщуючи власне цих людей. А також ми почули низку реакцій від партнерів Сполучених Штатів, зокрема від Австралії, від Великої Британії. Міністр закордонних справ Великої Британії, який сьогодні у Києві, зокрема, сказав, що добробут для мешканців Гази безумовно треба розбудовувати в той час, як вони лишаються на своїй історичній території. Хоча він безумовно сказав, що так, зараз смуга Гази перетворилася на руїни. У Франції теж одного з великих партнерів Сполучених Штатів сказали, що вони виступають проти будь-якого переміщення, а в Австралії сказали, що вони не чули ніяких пропозицій, щоб підтримати проект з розбудови. Вони теж підтримують ідею двох держав для двох націй, як це для двох народів, як це було впродовж десятиліття. Давай, власне, послухаємо реакцію французької представниці, представниці французького уряду.
La France est opposée euh, pleinement au déplacement des populations, qui de déséquilibre dans le Moyen-Orient, évidemment, euh, qui est contraire à la solution à deux États que nous prenons depuis des années.
Франція повністю виступає проти переміщення населення. Очевидно, це сприяє дисбалансу на Близькому Сході. Це суперечить політиці двох держав для двох народів, яку ми відстоювали роками. Я б додала, що такі заяви можуть бути небезпечними для стабільності та мирного процесу, який триває.
Je rajouterais que les déclarations sont probablement euh, dangereuses pour la stabilité et pour le processus de paix qui est enclenché.
У полоні досі перебувають заручники, є ймовірність дестабілізації на цій території, яка перебуває під вогнем занадто багато років.
Nous avons encore des otages, nous avons euh, aussi de déstabilisation de ce territoire qui est paillassant depuis trop d'années.
І тому ми дотримуємося нашої політики: ніякого переміщення населення, тимчасове припинення вогню і рух в напрямку мирного процесу, і принцип двох держав для двох народів.
Et par conséquent, nous en
Остапе, безумовно, дуже активно коментують це тут, у Вашингтоні. Ми знаємо, що республіканська партія, зокрема спікер Джонсон, підтримує ідеї Дональда Трампа. Він, зокрема, сказав, сьогодні президент Трамп пішов на рішучі кроки з надією принести тривалий мир у Газу. Ми сподіваємося, що це принесе стабільність і безпеку у регіоні. Сенатор Рік Скотт із Флориди сказав, що терористи Хамас вбивали немовлята, спалювали людей живцем. Вони злі монстри. Слава Богу, у нас нарешті є президент, який відданий підтримці Ізраїлю та співпраці з Нетаньяху над тим, як підтримати їхні зусилля, вивести терористів з Гази та повернути кожного заручника додому. З точки зору демократів, вони кажуть, що ідеї, які лунають від президента, є абсурдом. Сенатор Кріс Кунс, зокрема демократ, сказав, що вперше за двадцять років війська Сполучених Штатів не воюють десь в інших країнах.
Тепер Трамп хоче відправити американців через півсвіту, щоб окупувати землі на Близькому Сході. І він сказав, що натомість на противагу цій ідеї варто підтримувати програми гуманітарної допомоги смузі Гази. А сенатор Мерфі, зокрема, сказав таке, що він сказав, що у мене для вас є новина, ми не захоплюємо Газу, але медіа, він сказав, зосередяться на цьому кілька днів. Тим часом Дональду Трампу вдасться відволікти всіх від справжньої історії, як мільярдери захоплюють уряд, щоби красти у звичайних людей. Отже, такі досить бурхливі реакції зараз лунають у Вашингтоні, Остапе. Очікуємо, що сьогодні буде ще більше.
Так, Юлія, стежимо за цим. А безумовно, цікавий також те, що сказав американський президент про Україну, питали на прес-конференції і це. Ну і також ми почули трохи більше від спецпрацівника Дональда Трампа щодо Росії та України Кіта Келлога про ймовірні плани щодо України та Росії. Поділися цим, що тобі вдалося дізнатися.
Та, Остапе, насправді запитання, яке пролунало від нашого колеги вчора, було дуже важливе. Запитали у Дональда Трампа про те, чи він підтримує ідею, щоб Росія забрала свої війська із України. Дональд Трамп не відповів прямо на запитання, але він сказав, що зараз тривають досить конструктивні дискусії як з представниками української влади, так і з представниками Кремля. Він говорить про те, що у них є великі надії, у нього, у його команди є великі надії на те, що йому вдасться все ж таки завершити цю війну. Він ще раз повторив свої тези про велику кількість жертв, яку він вважає, що з обох сторін жертв набагато більше, ніж офіційно повідомляється. І він сказав, що його зусилля, зусилля його команди спрямовані на те, щоб захистити чудові українські землі, які зараз абсолютно руйнуються. І він сказав, що він сподівається, що йому вдасться це зробити, і сподівається, що це може статися швидко. Але знову ж таки, якогось конкретного плану Дональд Трамп не представив. І це дуже важливо, Остапе, почути, який справді є конкретний план команди Дональда Трампа. І Кіт Келлог, якого лише цього тижня офіційно призначили, власне, спецпредставником Сполучених Штатів, або президента Сполучених Штатів з питань України і Росії, він напередодні підтвердив, що він буде брати участь у Мюнхенській безпековій конференції, яка відбудеться вже буквально через тиждень чи десять днів. І він сказав, що там він представить ідеї і мету цієї адміністрації, як завершити війну в Україні. Він сказав, що він буде спілкуватися і з партнерами, і союзниками, які готові разом зі Сполученими Штатами працювати над цією метою. Тому, Остапе, сподіваємося, що в найближчі дні ми зможемо почути трошки більше деталей про те, як бачить це адміністрація Дональда Трампа і його команда вже в той час, коли вони при владі.
Безумовно, працюємо над тим, щоб отримати ці відповіді. Ну і відповідаючи так на запитання, коли можемо почути цього плану від команди Трампа щодо російської війни проти України, вочевидь, якісь напрацювання чи якісь конкретніші ідеї а, зможемо почути протягом Мюнхенської безпекової конференції, як ти сказала, чотирнадцятого-шістнадцятого лютого вона запланована в Мюнхені. Стежимо за цим теж. Сподіваємося, можливо, отримати відповіді і до цього в тому числі. Юлі, дякую тобі за твою роботу. Юлія Ярмоленко, наша кореспондентка в Білому домі, моя співведуча, була на зв'язку.
Рухаємося далі, говоримо про європейські теми. Сьогодні у Києві із візитом перебуває міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламмі. А зокрема, він оголосив про нову багатомільйонну допомогу для України, яка, за його словами, є частиною довготермінової підтримки Києва з боку Британії. Детальніше про це говоримо з Богданом Цюпином, нашим кореспондентом у Лондоні. Богдане, вітаю тебе. Дякую, що долучаєшся до розмови. А, з якими оголошеннями Девід Ламмі приїхав до України? Що включає ця багатомільйонна підтримка? Чи це військова допомога, чи це допомога в якихось інших сферах? Що ми знаємо тут?
Остапе, це не військова допомога. Військова допомога Україні від Великої Британії багатомільярдна, на відміну від цих оголошень, які ми почули сьогодні, де йдеться про десятки мільйонів фунтів стерлінгів. Тобто, ще раз, військова допомога Великої Британії гарантована зобов'язаннями уряду бути на рівні трьох мільярдів фунтів стерлінгів на рік. І те, що ми почули сьогодні від британського міністра закордонних справ, це були оголошення про підтримку, якщо можна так сказати, соціальних програм, економічних програм і навіть гуманітарних. Перше, на чому наголосив британський гість у Києві, це досить таки невелика сума, але на важливий проект. Це три мільйони фунтів стерлінгів на те, щоб українське збіжжя постачати до Сирії у межах продовольчої програми ООН. Він на цьому зосередився дуже серйозно. У документі британського уряду також з цього приводу зауважено, що Росія намагається перешкоджати Україні, намагається бомбардувати портову інфраструктуру, краде українське збіжжя на окупованих територіях. Йдеться про мільйони тонн українського збіжжя, як каже британський уряд. Отже, це було хоч і не найбільшою сумою, але, можливо, най, найпомітніше те, що говорив сьогодні британський міністр. Але коли йдеться про е, наступні проекти, вони е, досить таки цікаві. сімнадцять мільярдів, е, перепрошую, сімнадцять мільйонів Британія пропонує е, фінансувати інноваційні, як сказано, енергетичні е, проекти для України. Знову ж таки, е, українці дуже добре розуміють, наскільки це важливо в умовах, коли російські ракети, російські дрони намагаються вражати інфраструктуру, українські електростанції. Ці конкретні гроші на підтримку того, щоб українці мали світло, мали електричний струм, дуже важливі.
Безумовно.
І Велика частина, десять мільйонів, оголошені на підтримку малого і середнього бізнесу, і двадцять п'ять на соціальні проекти, і соціальні структури, і соціальні виплати. До речі, я думаю, цікаво, чи це не пов'язано часом з тими проблемами, які Україна може мати з отриманням коштів допомоги з інших джерел.
Це, знаєш, Богдане, мені здається, важливо так в контексті того, що зараз є це, це замороження допомоги, зокрема по лінії ю ес ей ай ді, організації від Сполучених Штатів, агенції, яка піклувалася багатьма так енергетичними проектами чи соціальними проектами.
Так, можливо, це пов'язано з цим.
Так цікаво бачити, що зараз є нові вливання з боку Британії в цьому напрямку. Богдане, знаємо, що ми бачили так, що на ці кадри прес-конференції Андрія Сибіги з Девідом Ламмі, а, і знаємо, що міністра закордонних справ України, журналісти, зокрема, на цій прес-конференції питали про ці пропозиції, які лунають від Сполучених Штатів, зокрема від Дональда, Дональда Трампа, про а, обмін допомоги від Сполучених Штатів на гарантії рідкісноземельних матеріалів, як сказав американський президент. Що про це каже міністр закордонних справ України, як він відповідає на, на такі пропозиції?
Так, сьогодні на прес-конференції британського і українського міністрів закордонних справ у Києві журналісти скористалися нагодою запитувати е, про найгарячіші питання сьогодення, так би мовити. Було е, питання про Газу, е, про Дональда Трампа і про його пропозиції щодо Близького Сходу, які пролунали нещодавно, і британський міністр е, про це говорив. Е, українського е, запитували, зокрема, про те, що з Вашингтона пролунала пропозиція, щоб Україна гарантувала постачання певних ресурсів, зокрема рідкісноземельних металів для, для Сполучених Штатів. І українські посадовці не раз наголошували, і сьогодні український міністр закордонних справ наголосив, що, власне, це збігається з пропозиціями України, тому що ще запропонований ще в часи минулої американської адміністрації, в часи адміністрації Джо Байдена, план перемоги, поданий українським президентом Володимиром Зеленським, передбачав саме те, що міжнародні партнери України мали би співпрацювати з Україною у розробці цих важливих корисних копалин, які в Україні. І нагадаю, що це є четвертим пунктом у плані перемоги України. І також там є таємний, як кажуть у Києві, таємний додаток, який був поданий конкретним союзникам, конкретним партнерам України. Я не здивуюся, якщо На першому місці серед тих партнерів України, які отримували ці пропозиції у розширеному вигляді чи у таємному додатку, напевне, були і Сполучені Штати. І сьогодні міністр закордонних справ України підтвердив, що так, це позиція України, що корисні копалини на її території повинні бути на користь України і її партнерів.
В плані перемоги, представленому президентом Зеленським, був також пункт щодо мінеральних ресурсів чи щодо природних ресурсів, якими так багата Україна, а саме щодо можливостей для наших партнерів інвестувати, спільно їх розробляти, тому що це наш спільний стратегічний інтерес. І це теж одні з таких конкретних втілень реалізації концепту «мир завдяки силі», тому що це теж є елементами певних гарантій присутності крупного бізнесу в Україні, крупних інтересів, зацікавленості наших найближчих союзників Сполучених Штатів Америки у розробці таких родовищ і їх захисті.
Важливі ці слова. Богдане, дякую тобі за цей аналіз. Богдан Цюпин був на зв'язку з нами із Лондона. Говорили ми про візит британського міністра закордонних справ Девіда Ламмі до Києва. Є кілька запитань, питають нас глядачі, власне, про те, що ми щойно говорили, про гарантії рідкісноземельних матеріалів, про які говорить Трамп, питає користувач Amazing Johnny на Ютубі, що кажуть у Сполучених Штатах про те, що Трамп хоче обміняти американську зброю на українські копалини. Думаю, детальніше про це та більше говоримо далі з Катериною Лісуновою, нашою кореспонденткою в Конгресі. Вона мала нагоду запитати про це в американських конгресменів. В тому числі, Катю, от запитання від глядачів, не знаю, так, чи ти чула, питають, як у Сполучених Штатах реагують на такі пропозиції з боку Дональда Трампа щодо цього обміну. А, ти, знаю, про це питала законодавців, про ці, ці гарантії. Що вони тобі кажуть, що тобі вдалося дізнатися?
Як це зазвичай трапляється в Конгресі, реакції законодавців розділились. Є такі демократи і республіканці, які привітали цю пропозицію і сказали, якщо умови будуть вигідні для усіх сторін, тобто для України і Сполучених Штатів Америки, то чому би не піти на таку угоду, щоб гарантувати продовження допомоги Україні і в подальшому гарантувати перемогу Україні. Є й законодавці, які сказали, що це може бути частиною продовження програми ленд-лізу. Нагадаю, що раніше лідери республіканської партії, зокрема спікер Майк Джонсон, неодноразово заявляли, що хочуть продовжити допомогу Україні саме в форматі ленд-лізу. Нагадаю, що ленд-ліз – це фактично із американських слів to lend and to lease, тобто, що означає давати в позику. І що, мовляв, саме гарантії таких рідкісноземельних копалин з України можуть бути гарантіями цих надання допомоги від Сполучених Штатів Америки у позику. Але були і такі законодавці, які сказали, що будь-які заяви про те, щоб отримати від України щось узамін, є несправедливими, тому що, тому що Україна Вже і так віддає найбільшу ціну, воюючи за демократію у всьому світі, захищаючи як Європу, так і Сполучені Штати Америки, і просити щось взамін від українців, коли вони віддають е, ціною свого життя безпеку демократії, є несправедливим. Принаймні так сказали деякі з законодавців, з якими я спілкувалась. Загалом їхні коментарі пропоную послухати просто зараз.
The president fancies himself
Президент вважає себе кмітливим бізнесменом. Ця пропозиція мене не дивує. Фактично, це пропозиція, яку я обговорював раніше з українськими лідерами. Я дуже хочу, щоб Україна перемогла в цьому конфлікті. І тому я думаю, що є місце для винахідливих ідей, які можуть задовольнити як президента, так і його адміністрацію, та гарантувати нашу перемогу, перемогу для усіх сторін.
Well, well, actually, uh, legislation that I have introduced in the past, I'll be introducing in the future, provides for Lend-Lease.
Це, власне, співпадає із законопроектом, який я вносив раніше і буду повторно вносити у майбутньому.
And that is, and this is positive.
Він передбачає відновлення ленд-лізу.
This is how we were successful in World War Two.
Саме через цей механізм ми досягли успіху у Другій світовій.
And uh, the same thing, and so it's meant as a real support for the people of Ukraine.
Це гарантуватиме реальну підтримку народу України. І зробити це можна буде за рахунок земельних ресурсів України за допомогою ленд-лізу.
And, and a way to do that is with the resources of Ukraine, with Lend-Lease. Uh, and uh, it, it is entirely possible.
Це цілком можливо.
It shows a basic lack of understanding by the
Це свідчить про базове нерозуміння президентом того, що відбувається.
Ukraine is on the front lines for democratic action.
Україна знаходиться на передовій війні за демократію.
It is the same reasons we fight to help the Ukraine is the same reasons that we fought the Second World War.
Саме тому ми боремося за допомогу Україні. Це ті ж причини, через які ми воювали у Другій світовій.
So to forget all that, forget the sacrifice that so many made a generation ago.
Забути все це означає забути жертву, яку принесли так багато поколінь. Це обурливо думати, що має бути якась відплата.
So it's an insult to think there has to be some reciprocity.
Воює Україна. Це вони вмирають. Саме вони проливають свою кров проти однієї із найбільших екзистенційних загроз нашого часу.
Ukraine is the one fighting. They're the ones dying. They're the ones giving their blood uh, against one of the great.
Думаю, відповіли ми так на запитання про те, як у Вашингтоні реагують на такі пропозиції. Катю, до інших важливих тем у Конгресі. Вчора, знаємо, комітет з розвідки американського сенату погодив Тулсі Габбард на посаду директорки нацрозвідки США. Далі має проголосувати вже Сенат у повному складі за її номінацію. Що очікуємо далі? Які шанси в Тулсі Габбард отримати цю посаду? І як щодо інших також призначень Дональда Трампа у Сенаті?
Взагалі, призначення номінантів на посади в адміністрації Дональда Трампа відбувається повним ходом. Як ти правильно зауважив, учора комітет із розвідки проголосував за те, щоб підтримати Тулсі Габбард на позиції очільниці нацрозвідки, і розділились голоси наступним чином: дев'ятеро за, восьмеро проти. Зазначу, що голосування цього комітету відбувається анонімно, але американські медіа вдалося дізнатись, що голосування відбулося саме таким, такою перевагою, перевагою в один голос, і за їхніми словами, голосування відбулось по партійній лінії, тобто усі республіканці за та усі демократи проти. Але фактично переважила її е, номінація в один голос. Як ти правильно зауважив, наступним кроком для неї є вже фінальне голосування в Сенаті. Коли це станеться, наразі невідомо, але, як стверджують американські медіа та аналітики, найімовірніше винесуть на фінальне голосування Тулсі Габбард вже наступного тижня. Станом на зараз Немає заяв від республіканців, які би сказали, що не підтримують її на цій посаді або сумніваються принаймні щодо голосування за неї на цій посаді. А зазначу, що зараз республіканці мають більшість, вагому більшість у Сенаті, і відтак фактично все залежить саме від голосів республіканців. Натомість демократи здебільшого критичні щодо цієї позиції. Але вона не єдина, кого проголосували в комітетах учора. Так, фінансовий комітет Сенату учора проголосував також схвально за кандидатуру Роберта Кеннеді-молодшого на посаду міністра охорони здоров'я. Тут також розділились голоси по партійній лінії: чотирнадцять за, тринадцять проти, тобто усі республіканці за кандидата, якого номінував республіканський президент Дональд Трамп, і тринадцять демократів, усі демократи проти. І фактично у Кеннеді така сама ситуація зараз, як і Тулсі Габбард. Власне, і слухання в них відбувалось на одному і тому самому тижні. І очікується, що голосування за них вже відбудеться найближчим часом, найімовірніше наступного тижня. Але ми за цим будемо стежити. І якщо будуть зміни в графіку, то вже ж про це повідомимо.
Абсолютно.
І учора в Сенаті фінально вже погодили Пем Банді на посаду генпрокурорки Сполучених Штатів Америки. Вона вже офіційно займає цю посаду і отримала вона її голосами п'ятдесят чотири за, сорок шість проти. І цікаво, що один із демократичних сенаторів Джон Феттерман проголосував за республіканську кандидатку.
Цікаво, ну, також стежимо власне за голосуванням щодо Тулсі Габбард. Безумовно, її посада, голова нацрозвідки, вона впливатиме також і на формування позиції щодо України. Тому тут, безумовно, дуже важливий розвиток буде для української аудиторії, в тому числі. Катю, знаємо, що цього тижня триває у Вашингтоні також традиційний український тиждень у Конгресі Сполучених Штатів. Розкажи детальніше так про цю подію, в чому її суть і також які основні меседжі американських законодавців, які долучилися до цієї події теж.
Український тиждень полягає у тому, щоб усі прихильники України, це не лише американці, але також українці, і навіть люди з Канади приїхали, а також українські законодавці з українського парламенту, вони зустрічаються з представниками Конгресу Сполучених Штатів Америки, щоб заручитися продовженням підтримки допомоги Україні. Зазначу, що цей український тиждень співпав з початком роботи нової сесії Конгресу, і відтак фактично вони відновлюють оці відносини. І пропоную послухати, що саме сказали представники групи підтримки України у Конгресі під час прес-конференції щодо цього українського тижня.
Mister Putin, go back home.
Пане Путіне, повертайтеся додому. Поверніться у власні кордони. Ваша чудова нація може досягти набагато більше без тягаря війни. Збережіть власну державу і народ.
And people.
This is bipartisan. Republicans and Democrats stand with the people of Ukraine.
Це двопартійна підтримка.
And uh, we want to be here today to thank the people of Ukraine.
Республіканці та демократи підтримують народ України. І ми тут сьогодні, аби подякувати народу України.
Uh, as we approach the third anniversary of the invasion, uh, we need to think back that Vladimir Putin completely uh, fooled his troops, telling them that they were going to a, a victory parade, a special mission, and to take their dress uniforms.
Ми наближаємося до третьої річниці вторгнення, тож варто нагадати, що військовий злочинець Путін брехав своїм військовим, коли казав, що вони йдуть на парад перемоги, на спецоперацію і мають взяти з собою парадну форму.
Uh, the consequence is that the people of Ukraine stood firm and, and have made such a difference in standing up for freedom
Натомість народ України твердо вистояв і, відстоюючи свою свободу, змінив увесь світ.
Зазначу, що паралельно із українським тижнем у Конгресі відбуваються також і українські молитовні заходи в, на Вашингтоні, на, на Капітолійському пагорбі. Відтак, український молитовний сніданок, під час якого також будуть зустрічатися представники різних релігійних верств, які також підтримують Україну, будуть зустрічатись у п'ятницю зранку. І деякі з них з цих подій також співпадатимуть із офіційним молитовним сніданком за участі президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у четвер.
Ми стежимо за цим, за подіями українського тижня. Будемо мати більше матеріалів, включень з цієї теми також. Катю, дякуємо тобі. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Дивляться сьогодні нас у Кропивницькому, в Луганську, Дрогобич вітає нас, також Львів, Сакартвело вітає Київ, Черкаси, Дрогобич, інші українські не лише міста. Друзі, дякуємо вам за активність. Побачимося в програмі «Час Тайм» сьогодні о двадцять другій. Ну а брифінг повернеться вже завтра о вісімнадцятій. Як завжди, до зустрічі там, бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично.